От знаєте, з одної сторони лінився і не робив відео, але з іншої сторони подивіться на той прогрес, котрий є у світі. Ну, я маю на увазі не реальний світ, а світ скрап-механіка і, власне, той світ, котрий я створив для того, щоб грати з трикутниками. І я знаю, що це виглядає як той мем, там де будинок без підмурку. Ну, власне, в мене так і вийшло, підмурку поки що немає, та й цю сторону я не знаю, як зробити. Адже тут дуже великі трикутники, і якщо я зроблю все склом, то і відповідно воно буде товщиною як броньоване скло. Але не переживайте, в нього буде така сама міцність, адже пробити вісім блоків ботові буде так само легко, як і один. Тобто буде щось як на презентації Кібертрака. І не треба мені казати, що до мене новини приходять через рік, два, три, п'ять. У мене просто інтернет повільний. Ось тут, в принципі, ми маємо більш-менш круглу поверхню, і, можливо, цей поворот можна було зробити краще. Але, чесно, маючи лише трикутники розміром до восьми блоків, це не так і легко вже зробити. І так, якщо ви не помітили, то максимально, що можна розтягнути цей трикутник, це вісім на вісім на вісім. Чому так? Ну, не знаю. До речі, я скористався порадою когось з коментаторів, чесно кажучи, там був не один, а навіть двоє тих, хто мені радили поставити собі трикутники без меж. Я поставив мод, я подивився, що він не файловий, там написано прям великими літерами не файловий мод. Отже, я навіть скинув кеш, може воно прогрузиться. На етапі редагування, кажу, не прогрузилось. Не знаю, що я зробив не так, але, як бачите, модові не сподобалось. Ну, що поробиш. У мене досі вантажаться деякі текстури, колеса досі не провантажились. До речі, це говорить мені про те, в якому порядку блоки записані. Адже, якщо ви бачили, дерево, воно провантажилось першим, потім провантажились блоки пил і коліс, і аж після цього, дивіться, як довго ще вантажиться обробник. При цьому, до речі, контейнер, котрий з фантмода, він одразу провантажився ще раніше. Тому я не знаю, чи це спеціально так написано було, щоб воно вантажилось раніше, чи то аксолоти трошки туплять знову. Ну, це, в принципі, не диво. І ще, дивіться, в нас є бот, котрий нам робить їсти. Але весь цей час він жив на вулиці, фактично на машині чи на тракторі. І я думаю, що саме настав час для того, щоб його поставити десь в будинку. Так, в мене ще немає повністю будинка, є тільки три стіни, ну, можливо, десь дві з половиною навіть, але це вже якийсь дах над головою і вже, можливо, роботи не будуть на нього нападати. Я не сильно боюсь, що його зламають. До речі, я не знаю, чи його можуть зламати роботи, Але хай на всякий випадок буде там. Ну і під кінець серії хочу зробити дещо, що давним-давно пора зробити. Тому що в мене є ось такі трикутні труби, вони в нас займають менше місця, і ними можна більш ефективно поєднати нашу мережу. І я спочатку подумав зробити це через верх, але потім своєю головою нарешті додумався, що в цю сторону нам потрібно менше блоків обходити. Відповідно, ми можемо зекономити на крафтові труб і не крафтити додаткову трубу, котра завжди там потрібна, а просто зробити все ось таким чином. А якщо так склалось, що у вас алергія на моди, то в ванілі все робиться так само.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Єдина різниця буде в тому, що замість Т-труби у вас буде скриня. Так, а там, в принципі, так само надаєш шмат труби, два поворота і поєднуєш за допомогою ще двох труб. Головне поставити так скрині, щоб в тебе не було додаткового блока з кожної сторони. Інакше, знову ж таки, доведеться крафтити ще одну вакуумну трубу. А ми цього намагаємось уникнути. Ну, принаймні зараз. З новим розміщенням вся база буде виглядати інакше, адже тут не буде такого гармидеру, у нас буде більш-менш організована частина тут, а там або з цієї сторони, або з тої я планую поставити ще великі модові контейнери, адже це двісті п'ятдесят шість слотів, самі розумієте, це багато сховища. Але для того, щоб цим всім керувати, потрібні мізки, тобто процесор, ну, в даному випадку менеджер сховищ. Ну, а чому б і ні? Мод в нас є, чому б його не поставити? Тим більше, що працює він просто ідеально. Так, так, в коментарях обов'язково буде хтось, що скаже: у, моди. А якщо він це і скаже, то, знаєте, невелика то проблема. Адже якщо ти не любиш моди, ти можеш це не робити. Прикинь, прикинь, серйозно. Угу. На мою особисту думку, це дуже зручно. Ти хочеш взяти собі сімдесят вісім блоків дерева, ти ввів собі сімдесят вісім блоків дерева і взяв. Це, знаєте, як оця споконвічна боротьба в Майнкрафті. Одні з них кажуть, що Uplight це хорошо, а інші кажуть, що ні, треба крафтити все ручками. А насправді правда лежить десь посередині. Ти або граєш з модами і граєш так, як ти хочеш, або граєш в чисту ванілу і не торкаєшся цих всіх срачів. Ось дивіться, мене, наприклад, дуже сильно зараз вибішує сам факт того, що треба постійно пірнати за мушлями. Можливо, це можна було б автоматизувати, але не в ванілі. В фантмодові це можна зробити, в інших модах також частково.
До речі, ця корова, вона тут так і плавала, і я її сюди не заводив.
No! God, please, no! No!
Та заспокійтесь, не буду я її вбивати, у мене просто така ритуальна місія. Так, методи не зовсім класні, але в результаті ми отримали те, що мали. У нас є врятована корова і розмова про моди, і про те, що мені набридло бити мушлі. Так от, можливо, я щось придумаю з цим, але ж, знову ж таки, на ванілі це неможливо автоматизувати. Навіть якщо ти вдариш чимось тяжким по мушлі, вона не розвалиться, тому що тільки молоток може зробити так, щоб скрипт спрацював. Тому, знову ж таки, вертаємось до модів. І якщо комусь це не подобається, чи якимось чином не імпонує, то просто не дивіться. Ось стосовно сьогоднішнього відео, я взагалі не знаю, воно вийшло доволі таки дивним. Адже з одної сторони тут дуже багато чого відбулося і дуже багато чого я не показав. Тому що в основному це якесь або грінділово, або просто довгий процес, котрий нарізати і потім це все озвучувати, чи вирізати з контексту те, що було сказано. Ну, скажімо так, не дуже приємний процес. Тому відео вийшло таке напіврозмовне і, в принципі, показав весь прогрес, при тому шматочками. Ну, декому це може не понравитись, дехто хоче там взагалі півтори годинні відео, але в такому випадку простіше ходити на стріми. Де відбуваються стріми? Ну, скоріше всього, скоріше всього на твічі або не відбуваються. Ну, враховуючи мою останню таку дуже сильну активність, то вони і там не відбувалися. Але, можливо, можливо, в мене буде час, і вони там будуть. Про це я буду писати себе десь в Діскорді, можливо, хоча, я думаю, вони будуть в той час, коли багато з вас або на навчанні, або на роботі, або взагалі спить. Тому на це можна сильно не надіятись, але все ж таки можливо. До речі, я тут знайшов робота, і він мені потрібен для того, щоб зробити велику скриню. Але знову ж таки, це дуже довгий процес. Самі розумієте, його показувати сенсу немає. А-ау. Як бачите, ну, немає сенсу показувати, але результат тут таки незвичайний. А тепер уявімо, що цього всього не було, і це було взагалі не з нами. Коротше, ми дібралися, ми вбили робота, ми дістали ключ, і тепер можемо зробити сховище. Воно у нас ось тут. Сенсу робити мале я не бачу, робимо зразу велике, і потрібно під нього знайти місце, адже воно таке собі величеньке.
Можна було б, в принципі, приєднати з тої сторони або якось поставити стоячки, але мені це не подобається, ну, в принципі, як ідея. Тому я думаю, що ми ось тут поставимо скриньку, всі наші скриньки з цього боку переставимо на праву сторону, а зліва зможемо ставити великі контейнери і ще всякі там приблуди, можливо, переробника поставимо. Чому б і ні. Буде тут така індустріальна частина, а з цієї сторони більш така ванільно спрямована, я б сказав, більш звичайна. Якщо у вас стосовно цього є якісь думки, можете поділитись, поки я тут ще нічого такого грандіозного не зробив. На сьогодні поставимо тут один великий контейнер, він буде з'єднаний з трубою, буде з'єднаний з крафтботом, і ми зможемо вже від цього якось працювати. Там далі потім лишається місце ще ззаду, зверху, можна поставити як мінімум чотири контейнера ось тут, в оці одинадцять блоків, що є тут, один позаду і два напряму зверху. Ну, а далі вже можна видумувати щось, розширяти цю територію, можливо, додавати переробника, знову ж таки, це все я казав, але знову ж таки, це не для сьогоднішнього відео. Якщо вам сподобалось, то вподобайки, коментарі і вся решта. Ну, а на цьому все. До зустрічі!